Військовослужбовці і соціальний захист – це дуже важливий момент. Хотів би звернути увагу і записати декілька відео, тому що на сьогоднішній день я не бачу, щоб хтось піднімав це питання відповідно до закону України про соціальний захист військовослужбовців та їх сімей. Тому що багато військовослужбовців звертаються за тими чи іншими питаннями і багато не знають свої права. І в питанні, в першу чергу, надання медичної допомоги і лікування після поранення, контузії, травм, захворювань. Скільки можна лікуватися, скільки е, законом передбачено, що військовослужбовець може лікуватися. Які є обмеження і е, чи можна піти далі з цих обмежень? Це дуже важливий момент, тому що, е, забігаючи наперед, ви знаєте, що відповідно до цього закону, що я назвав, передбачено дванадцять місяців стаціонарного лікування, потім військовослужбовець проходить В Л К на придатність. І в більшості випадків його визнають непридатним. А як далі лікуватися, за які кошти, особливо коли це тяжкі поранення, ніхто не говорить. Тобто дванадцять місяців можеш лікуватися, держава тобі допомагає. Потім ті лікування, які потрібно проходити, вже лікуєшся за свої кошти. Трішки розберемося, піднімемо це питання. І так, загальний термін е, безпосередньо лікування в медичних закладах, а також відпустки для лікування хвороб, травм, контузій, поранення е, не повинен перевищити дванадцять місяців. Це передбачено законом про соціальний захист військовослужбовців та їх сімей. Але для того, щоб встановити ці дванадцять місяців, через чотири місяці лікування потрібно проходити В Л К. Важливі моменти. Всі дванадцять місяців військовослужбовець отримує грошове забезпечення на лікування, і у дванадцять місяців входить як саме лікування, так і відпустки. І це треба розуміти, тому що часто думають, що лікування йде окремо, відпустки йде окремо. Ні. Після лікування військовослужбовець повинен пройти військово-лікарську комісію на придатність. Якщо вона в більшості випадків так і стається, визнає його непридатним до військової служби, через дванадцять місяців е, видається наказ військової частини про звільнення, і потім грошове забезпечення вже військовослужбовцю не виплачується. А що робити далі? І тут би я хотів би звернути увагу на статтю другу закону України, який ми розглядаємо, де передбачено, що ніхто не має права обмежувати права і свободи військовослужбовця, які передбачені законодавством. І в першу чергу законодавством передбачено на надання медичної допомоги та лікування законом України про охорону здоров'я. Це дуже важливий момент. Тобто юридично ми можемо розіграти таку картину. Військовослужбовець дванадцять місяців разом з відпустками лікується, і він потребує подальшому лікування. Через дванадцять місяців він повинен пройти військово-лікарську комісію для того, щоб визнати, чи придатний він до військової служби, чи не придатний. Але якщо військовослужбовець потребує медичного лікування, в багатьох моментах медичного навіть втручання, то проходження військово-лікарської комісії не є обов'язковим і ніхто не змусить проходити військово-лікарську комісію, якщо військовослужбовець перебуває на лікуванні в медичних закладах. І це дуже важливий момент. І в даному етапі звільнення під час лікування не може відбуватися, тому що е, є різні поранення, різної тяжкості, різні місця поранення, де людина потребує дуже багато оперування. І навіть через півроку, через рік, через два роки потребує оперування. Тобто виходить, що не пройшовши військово-лікарську комісію, військовослужбовець може лікуватися і в деякій мірі йому повинні виплатити грошове забезпечення за період лікування.